Привіт! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі, які тільки уважні люди можуть розв'язати. Окей? Так? Тоді починаємо. Знайди літак за сімнадцять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось він. Зараз ми це збільшуємо. Зараз ви побачите, де він. Ось такий. Знайди крапку. Дуже складно для вас. десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось він. Ось вона. Ось вона. Знайди червону зірку. Дуже складно для тебе. А це здається, що крапка крапка і. Ні, ні, але це взагалі ні, ні, ні. Зараз ви побачите. Ось тут. Ха-ха. Бачите, ось.